В продажі у нас гарнющий Lexus U X гібрид. Мрія кожної дівчини. Гарненький, преміальний статусний автомобіль, невеличкий для міста і з хорошим розходом палива. Це у нас гібридна установочка, може їхати як на електриці, так і в гібридному режимі. По салончику чорна шкіра з електрорегулюванням, з перфорацією, також є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів також керма, все це автоматично. Автодальні, датчики дощу, датчики світла, гарна акустична система автомобіля, чорна стеля, також люк, ззаду теж багато місця, великий багажний простір, режими їзди, спорт, комфорт та еко, безключовий доступ, запуск двигуна з кнопки, хороша зимова гума або всесезонна, да, це в нас всесезонна, вибачаюсь. Хороший гібридний автомобіль, по кузову виглядає непогано. Після Америці, після Америки відновлений теж якісно. Хороший такий нарядний автомобіль. Також у нас гарна оптика встановлена. Біленький колір, пластикові вставочки і гарні цілі диски. Автомобіль на кожен день. Придбати можна за готівку в кредит або в лізинг. Київ, вулиця Сумська, два. Також можна здати свій старий автомобіль Trade-In і придбати новий. Чекаємо на вас. Київ, Сумська, два. Працюємо з дев'ятої до восьмої години. Перший внесок від двадцяти відсотків, якщо ви хочете взяти його в кредит.